Давайте подивимося перспективу ваших стосунків. Що буде далі у ваших стосунках? Ви знаєте, тут нарешті ви почнете діяти заради якоїсь однієї спільної цілі. Ви зможете висловитись, те, що от ховалось, те, що було незрозуміло, недосказано, нарешті вийде наружу. І ця розмова буде дуже сильно важливою для того, щоб гармонізувати якісь ваші стосунки. Будь-якого типу. Тут можуть бути і ділові стосунки. Ой, тут іде любов, збереження і сподівання на дальше. Дивіться, якщо це робоча ситуація, це союз, це домовленість, отримання якоїсь вигоди і просування далі. Якщо це любов, то примирення і праця над вашим спільним майбутнім разом з цією людиною. Рух, да, і спільні цілі. Хай так і буде.